Вони здивували всіх. Мова йде про новенький Apple AirPods 4 версії з активним шумозаглушенням. А що саме підкорило не одного користувача, ми коротко розглянемо у цьому відео. Тому погнали! Перше – це максимально компактний розмір.
AirPods 4 зберегли класичний дизайн, а футляр став на 10% компактнішим. Водночас, як ми бачимо, в комплекті немає зарядного шнура.
З однієї сторони, це економія на комплектації та логістиці, і з іншої сторони, ви також маєте вдома зарядні пристрої у вигляді шнурів USB-C і бездротових варіантів, які також підтримують дані навушники.
Крім того, варто відмітити, що магніти в кейсі є досить потужними, тому навушники тримаються надійно. Також у версії AirPods 4 з шумозаглушенням у кейсі є вбудований динамік, який видає звуки для пошуку через локатор. Отже, таким чином вам буде легше їх знайти і важче загубити. Дана модель також має замість кнопки подвійний тап по корпусу, що теж є досить зручним у використанні. Щодо ергономіки, то сидять вони досить міцно. Дискомфорт не відчувається взагалі навіть після кількох годин використання. Час роботи з вімкненим шумозаглушенням становить близько 4 годин, а без нього до 5 годин. І також є можливість швидкого заряджання на 5 хвилин, з допомогою якого ви зможете ще годину прослуховувати бажаний контент.
Тепер перейдемо до функцій, які особливо вразили як мене, так і інших користувачів. І перше – це розпізнавання розмови. Як вона працює?
Якщо ви, наприклад, слухаєте музику і раптово до вас хтось зателефонував, ці навушники автоматично переходять у режим прозорості, стає легеньким фоном для вашої розмови, який ви практично не помічаєте.
Звук. Звичайно, якщо це не ваша улюблена пісня. Ще однією крутою фішкою є функція жестів, за допомогою якої ви можете піднімати або збивати телефонну розмову без рук, але працює вона лише з увімкненою Siri. Перейдемо тепер до оцінки шумозаглушення та якості мікрофону. Насправді, зробити ідеальний шумопоглинаючий звук в навушниках без амбушур – це реально задача зірочкою, але на нашу думку, Apple з цим дійсно впоралась. Щодо того, як звучить голос під час розмов на вулиці, то ці навушники теж приємно здивували.
Я зараз знаходжуся на вулиці біля дитячого майданчику, щоб протестувати шумозаглушення, і як ви можете зрозуміти, звук тут якісний.
Отож, чи варто їх купувати? Однозначно так.
Цікаво те, що різниця ціні між AirPods Pro другої версії та четвертої версії взагалі незначна, тому вибір буде залежати суто від ваших вподобань та зручності.
І на кінець приємна новина. В нас Apple AirPods 4 версії мають найнижчу ціну на ринку. Тому